Чи мають право інтерни право на відстрочку від військового призову? Відповідь юриста розберемо на конкретних практичних прикладах, яким чином можливо реалізувати своє право на відстрочку інтернам. Відповідно до статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, інтернатура, денна форма навчання, дуальна форма навчання так дійсно мають право на отримання відстрочки від військового призову. Яким чином можна реалізувати зазначене право? Просто навчання, просто інтернатура – це не автоматична відстрочка від військового призову. По-перше, необхідно підготувати заяву до ТЦК ТСП, Територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. Наприкінці публікації зразок зазначеної заяви. Заява адресовується на голову комісії ТЦК, зазначаються анкетні дані та інша інформація військовозобов'язаного, норма закону, пункт 1, частина 3, стаття 23 Закону України про мобілізацію. Текст заяви. Повідомляю, що є особою, яка на підставі зазначеної норми не підлягає призову на військову службу під час мобілізації. На підставі викладеного прошу розглянути мою заяву та оформити мені відсрочку відповідно до порядку номер 560. До зазначеної заяви долучаються нотаріальні посвідчення та копії документів. Це паспорт, ідентифікаційний код, документи щодо навчання, обов'язково військово-обліковий документ та інформація щодо навчання. Це довідки. Якщо це інтернатура, є технічні такі неможливості зробити цю довідку ЄДБО, тому в таких випадках надаються довідки з мокрими печатками, і вони повинні враховуватись при розгляді заяви. Довідки ЄДБО немає, тому ТЦК, як правило, відмовляє. Військово-обліковий документ долучається, також можна долучити, якщо оновлені дані, витяг з Резерв Плюс, де зазначається інформація військовозобов'язаного, перебування на військовому обліку, статус, проходження ВЛК, інша інформація. Також долучаються документи щодо навчання. У практичному прикладі долучалася довідка, те, що дійсно людина навчається в інтернатурі, медичний університет, спеціальний зазначається, та те, що зараховано. Також ще одна довідка долучалася, яка підтверджує, що так дійсно військовозобов'язаний навчається, видана про те, що він прийнятий для проходження дворічної інтернатури зі спеціальності відповідної у відділенні у клінічній лікарні. Довідка видана для пред'явлення за місцем вимоги, тобто до ТЦК та